Провізія та медикаменти, амуніція та спецспорядження, паливо, генератори та інше необхідне обладнання склали черговий вантаж допомоги нашим бійцям у зоні АТО. Забезпеченням збройних сил, крім держави, займаються й небайдужі громадяни та організації. Зокрема, від народного депутата Владислава Атрошенка допомога вкотре направлена військовим, мобілізованим на Чернігівщині.
Хлопці просили, ну, саме необхідне: крупи, вода, генератор для електроенергії, ліхтарики. От, сьогодні ми передаємо, якраз відбувається ротація і зможуть доставити це необхідне, все, що їм на перший час. От, але йде зима, і треба буде також думати і готуватися до холодів.
Допомога від нардепа надійде бійцям, які дислокуються в Донецькій області і потребують термінової підтримки.
Ця допомога буде направлена військовослужбовцям, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції, для їх підкріплення, забезпечення всім необхідним. Дуже вдячні, що саме всі верстви населення об'єднались, незалежно від політичних поглядів, віросповідань і так далі. Я думаю, надають допомогу. Ми за це дуже-дуже вдячні.
Забезпечення військовослужбовців – справа, що об'єднує всю громаду. І кожен із нас може бути корисним незалежно від статків. Серед необхідних для солдат речей нині це теплий одяг та взуття, термобілизна і спальні мішки. Це те, чим реально можна допомогти, згуртувавши зусилля, аби кожен солдат відчув – з ним вся Україна.